Перед вами флагман, який найчастіше купляють майстри. Чому найчастіше? Тому що у нього є регулювання, потужність тисяча п'ятсот ват, він може робити все. І прямий різ, і шліфування достатньо потужності. Е, декларується, називається G W S вісімнадцять п'ятнадцять S C, декларується одинадцять тисяч обертів. Ну, святе ж перевірити. Перевірка це так, традиційна. Треба патрон. Так. Так. Ну що, таймер на троєчці. вісім вісімсот. Чекаємо хвилину. Перевертаємо. І двадцять дев'ять і сім нагрівся редуктор. Поїхали далі. Хочу вам повідомити, що тут ізначально забиті оберти не одинадцять тисяч, а дев'ять тисяч вісімсот в настройках, які відразу налаштовані. Ну, ось ці налаштування на третій швидкості має бути дев'ять тисяч вісімсот, а що показала болгарка, ви бачили.